Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас.
Слава Україні!
Україна!
Гадаєш, ти мене образив, коли бендерівцем назвав? Скажу тобі на це одразу. Якщо я ним ще не був, то вже став.
Сприймаю це як нагороду, звання, присвячене за те, що сином став свого народу, в любові почуття святе.
Люблю безмежно рідний край, цю чарівну, магічну мову, дарований Всевишнім рай, красу дівочу, чорноброву.
Люблю за щедрість і за спів, шалені очі солов'їні, коли бракує навіть слів, освідчитися Україні.
А ти мене за цю любов оскаженіло ненавидиш. Не я до тебе, ти прийшов на мою землю і тут гинеш.
Іде подальше від гріха.
Наше терпіння не безмежне.
Нехай святиться у віках.
Борні здобута незалежність!
Допоможи Україні та її героям! Слава Україні!
Брати і сестри, чуєте мене? Ця пісня для вас.
Разом ми відстоїмо.
Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та й гуцулку станцювать. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний?